Вітаємо! Сьогодні занурюємось у джерела про українське бароко. Ну, або козацьке бароко, як його ще називають, 17-18 століття.
Доброго дня. Так, дуже цікава тема.
Маємо різні матеріали, статті, дослідження. Спробуємо розібратися, в чому його, знаєте, унікальність, як воно відображало дух тієї України.
Справді, це період, коли європейські віяння зустрілися з нашими потужними традиціями і народилося щось абсолютно нове.
Давайте почнемо з бази. Що таке бароко взагалі? От джерела кажуть, європейський стиль, кінець 16-го, кінець 18-го століття.
Ага.
Характерні риси – пишність, динаміка, форми такі, ну, складні, химерні.
Так, драматичні навіть.
А назва, кажуть, від португальського «перола барока» – перлина неправильної форми.
Саме так. Це стиль, що прагне вразити, викликати сильні емоції, грандіозність.
Версаль, площа Святого Петра в Римі – це воно.
Це класичні приклади, так. В архітектурі складні плани, криві лінії, багато декору, от ліпнина, знаєте, ці об'ємні прикраси з гіпсу, різьблення, позолота – все дуже театрально.
І от цей стиль приходить до нас. Як це сталося? Джерела згадують костел єзуїтів у Львові. Це ще початок 17 століття, 1610 роки.
Так, це один з перших прикладів, збудований італійцем. Але справжній розквіт, така самобутність з'являється пізніше, в козацьку добу.
Тому і козацьке.
Саме так, це ж доба Гетьманщини, визвольні війни, національне піднесення, і козацька старшина, гетьмани, вони стають головними замовниками.
Хмельницький, Мазепа.
Безумовно, особливо Іван Мазепа. Його час – це просто пік розвитку стилю. Тому часто кажуть «мазепинське бароко».
Тобто вони давали гроші на будівництво.
Не просто давали гроші, вони фінансували храми, колегіуми, це тодішні університети, так би мовити. Але важливіше, вони формували середовище, створювали запит на власну культуру, думи, літописи, пісні, і архітектура стала вираженням цього.
Добре. Отже, стиль прийшов з Європи, козаки його підтримали. А в чому саме унікальність українського варіанту? Джерела кажуть, він був стриманіший?
Так, стриманіші – це правда. Менше пишного орнаменту, форми простіші, більш, скажімо, конструктивні. Але головна фішка, якщо можна так сказати, це синтез.
Угу.
Творче поєднання європейських барокових форм з нашими місцевими традиціями, тими, що йдуть ще від Київської Русі і від народного дерев'яного зодчества теж.
Тобто не просто копіювали, а переосмислювали.
Абсолютно. Тому українське барокко таке гармонійне, урівноважене.
От є пишний декор, але поруч чисті спокійні стіни. Це створює таке, знаєте, відчуття свята і водночас спокою.
А де це найкраще видно? Які пам'ятки? Згадується Іллінська церква, її ще Хмельницький збудував.
Так, Суботів – це ранній важливий приклад. І Софійський собор у Києві, який реконструювали за Петра Могили, теж набув барокових рис.
А що з часів Мазепи?
О, тут цілі ансамблі. Наприклад, Києво-Печерська лавра, особливо після пожежі 1718 року, її активно відновлювали саме в бароковому стилі. Успенський собор, Троїцька надбрамна церква.
Це все воно?
Так. Або Чернігівський колегіум – це вже цивільна архітектура, дуже показовий. Ну і, звісно, Покровський собор у Харкові. Собор Святого Юра у Львові, хоч це і пізніший період, але теж яскравий приклад.
А хто це все будував? Були відомі архітектори?
А як же? Іван Григорович Барський, Степан Ковнір, Іван Зарудний – це лише кілька імен. І важливо, що стиль проявився не тільки в архітектурі.
А де ще?
В іконостасах, у портретному живописі, в гравюрі, особливо книжковій, навіть у гаптуванні – це таке розкішне шиття золотими і срібними нитками.
Отже, підсумуємо те, що кажуть джерела. Українське бароко – це не просто варіація на європейську тему.
Точно ні.
Це щось самобутнє, народжене тут, на перетині культур, в дуже складну історичну епоху. Воно відобразило пошук ідентичності.
Це вияв українського духу, який зміг поєднати нове, європейське зі своїм тисячолітнім корінням, дуже органічно.
І це наштовхує на думку, наскільки взагалі важливо для культури вміти не просто запозичувати, а отак творчо переробляти впливи, пропускати їх через себе, через свої традиції.
Так. Це дуже слушне питання для роздумів. Можливо, саме ця здатність до синтезу, до такої творчої адаптації – це і є показник життєздатності культури, її сили, її унікального шляху.
І її стійкості.
І стійкості, безперечно. В цьому, мабуть, і криється секрет неповторності.
Дякую за увагу! Підтримайте канал на donatello.lily. Посилання під відео.